Пане Валерію, хочемо з вами поговорити про виплати з безробіття в умовах воєнного стану. Як отримати їх можна наразі, хто може це зробити, що повинен зробити і, власне, скільки платять у 2024 році таким людям?
Ну, для того, щоб отримати виплату допомоги по безробіттю, в першу чергу потрібно звернутися за послугами до Волинського обласного центру зайнятості, до служби зайнятості і отримати статус безробітного. Статус безробітного може отримати будь-яка незайнята особа. Для того потрібно прийти в найближчу філію Волинського обласного центру зайнятості, мати при собі паспорт, код, трудову книжку, будь-який документ про освіту, який є на руках, і для військовозобов'язаних це військовий квиток. Статус безробітного надається по заяві в перший день написання такої заяви. Єдиний є виняток, коли людина подає саму заяву на статус по безробіттю через Дію за годину до завершення робочого дня, то така заява буде розглянута на наступний робочий день. Що стосується допомоги по безробіттю, вона призначається так само по заяві, але на наступний день після призначення статусу безробітного. <clears throat> Щодо розміру допомоги по безробіттю, він визначається індивідуально по кожній особі. Це залежить від страхового стажу, який мала особа на момент звернення до служби зайнятості, якби загального такого стажу, і залежить від заробітної плати, яку отримувала особа на попередньому місці роботи. Але цей розмір не може перевищувати максимального розміру допомоги по безробіттю. Він встановлюється законодавчо і не може перевищувати розміру мінімальної заробітної плати, яка була встановлена на 1 січня поточного року. Станом на зараз цей розмір складає 7100 гривень. І саме мінімальний розмір допомоги по безробіттю він теж є, і він становить станом на сьогодні під час військового стану 1500 гривень. Це що стосується і призначення, і виплати допомоги по безробіттю.
Цікаво, у Волинській області станом на сьогодні скільки людей мають статус безробітного?
Близько 3000 осіб. З них близько 1500 осіб мають виплату допомоги по безробіттю.
А решта?
А решта або тут питання в чому? Під час військового стану сам термін виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 90 календарних днів. Коли цих 90 календарних днів, тобто 3 місяці, людина отримує виплату, на 91-й день ця виплата припиняється. Але людина, вона надалі може перебувати в статусі безробітного і шукати роботу. Тому така от невідповідність кількості.
Пане Валерію, але ви згадували про Дію, то в Дії теж можна подати заяву на статус безробітного, чи яким чином це?
Так. Так, у нас можна отримати статус безробітного і призначення виплати допомоги по безробіттю трьома шляхами. Це прийти особисто в центр зайнятості, раз. Це через Дію, коли ви маєте особистий цифровий підпис, і через електронний кабінет шукача роботи, який можна зареєструвати на сайті Державної служби зайнятості. От, сама реєстрація відбувається через Дію і через кабінет дистанційно, але в майбутньому відвідування і надання наших послуг будуть відбуватися безпосередньо в приміщенні центрів зайнятості.
А як часто треба буде відвідувати центри зайнятості після того, як людина отримає статус безробітного?
Відповідно до законодавства, не рідше, ніж один раз на місяць. Але у співпраці з кар'єрним радником, коли у нас в базі є та чи інша вакансія, яка відповідає вимогам особи, то кар'єрний радник може зателефонувати і викликати особу до центру зайнятості, щоб обговорити можливість працевлаштування на дану вакансію. Тому це може бути і частіше, але не рідше, ніж один раз на місяць.
Пане Валерію, а чи можете розповісти, які права та обов'язки мають люди, які отримали статус безробітного?
Права та обов'язки – це все залежить від того, наскільки людина вмотивована. Але в першу чергу це бажання шукати роботу, це відвідувати центр зайнятості і співпрацювати з кар'єрним радником. І ви ж розумієте, що призначення виплати, воно тягне за собою юридичну відповідальність. Тобто, якщо людина десь працевлаштувалась офіційно, вона обов'язково має повідомити про це центр зайнятості.
Так.
Тому що ці кошти, якщо людина буде працевлаштована в момент виплати цих коштів, їх потім потрібно буде повертати. Тому така відповідальність є, звичайно.
Пане Валерію, але ще цікаво стосовно якраз умов отримання цієї допомоги. Знаємо, що свого часу не можна було виїжджати за кордон, щоб не втратити цю допомогу. Чи зараз є якісь такі обмеження щодо виїздів за кордон стосовно українських біженців за кордоном, чи вони можуть якимось чином претендувати на цю допомогу?
Дивіться, під час військового стану, коли людина перебуває на обліку в центрі зайнятості і хоче виїхати за кордон, за 3 дня до виїзду за кордон вона має поінформувати свого кар'єрного радника про те, що вона їде за кордон. Тоді ніяких санкцій не застосовується, так скажемо. Але перебувати за кордоном вона може не більше 30 календарних днів, тому що ми з вами пам'ятаємо, що ми говорили, що відвідування центру зайнятості не рідше, ніж один раз на місяць. Якщо більше як 30 календарних днів, і статус і допомога буде припинена за невідвідування центру зайнятості.
Пане Валерію, але от ви згадали, що близько 3000 людей мають такий статус в нашій області. То цікаво стосовно гендерного розподілу, скільки з них жінок і скільки чоловіків?
Я вам скажу, в попередні роки, навіть до воєнні, у нас відсотковий розклад по статусах, так, був такий: 47% було нас мужчин і 53% жінок. 5% жінок і близько 35% чоловіків. Але чоловіки – це в основному які предпенсійного віку, це є у нас молодь до 25 років. От, тому що в певних обставинах, оскільки потрібно при собі мати військово-обліковий документ, який має бути актуальним, то відповідно така градація по відсотках вона є зараз, так.
Які документи потрібно мати при собі, аби оформити статус безробітного?
Є 4 таких основних документи, які потрібно мати при собі, коли ви відвідуєте центр зайнятості особисто. Тому що через Дію ці документи, десь паспорт, десь код підтягується автоматично, а от коли ви приходите безпосередньо в центр зайнятості, ви маєте мати паспорт або документ, який засвідчує особу, ви маєте мати ідентифікаційний код, маєте мати трудову книжку або документ, який підтверджує завершення останнього виду зайнятості. Це може бути договір строковий, це може бути наказ про звільнення, будь-що. Також потрібно мати документ про освіту.
який у вас є. Чи це не чи це початкова, ну, з школи
Середня освіта, так.
атестат. Так. Чи це з університету, там диплом, чи бакалавра, чи спеціаліста, чи з технікумів. Будь-який документ, який ваш освітній рівень засвідчує. Також додатковими документами можуть бути посвідчення УБД для військовослужбовців, додатковими документами можуть бути довідки ВПО для вимушено переміщених українців. І, відповідно, якщо людина є особою з інвалідністю, це довідка МСЕК, це індивідуальна програма реабілітації і так далі. Але ці документи, вони є додатковими. А основними це є отих чотири, які я назвав.
Пане Валерію, але цікаво стосовно якраз, от ви згадали про обов'язкові документи, але якщо людина лише закінчила університет там чи школу, і в неї нема ще досвіду, ну принаймні, можливо, офіційного працевлаштування, чи вона має можливість теж звернутися до центру зайнятості і на яку виплату вона може претендувати в такому випадку?
Так, звичайно. Якщо особа є не застрахована, тобто вона ніде не працювала, у неї, можливо, може і не бути і трудової книжки, їй буде наданий статус безробітного, але особі, яка є не застрахована, або особі, якщо вона застрахована, але не працювала 7 місяців до набуття статусу безробітного, тобто без зарахування страхового стажу. От саме в цих випадках і призначається допомога по безробіттю у мінімальному розмірі 1500 гривень.
Пане Валерію, ви от ще згадували про внутрішньо переміщених.
А роботу ми можемо... Так.
Так, прошу, ви хотіли щось додати.
Ми не чуємо пана Валерія.
Кваліфікаційних вимог, от, на такі вакансії ці люди можуть претендувати, які без освіти, тільки школа, які без професії. Тому ми таким людям в першу чергу пропонуємо послугу профнавчання або ваучер, щоб здобути якусь певну професію і бути затребуваним на ринку праці.
Пане Валерію, ви ще згадали про внутрішньо переміщених осіб, то чи є у вас статистика, скільки таких людей нині перебувають, оформлені в статусі безробітних?
Так, станом на 1 квітня більше 300 осіб у нас було на обліку в службі зайнятості і отримують допомогу по безробіттю десь в районі теж 50%.
Пане Валерію, а цікаво, яка кількість таких людей була в 2022 і 2023 роках відповідно? Чи вона збільшилася, чи навпаки зменшилася?
Найбільша кількість таких людей у нас була в 2022 році. Потім в 2023 році ця кількість зменшувалася. На дату, на 1 січня у нас, якщо я не помиляюсь, було близько 150 осіб. Але у зв'язку з змінами в законодавстві, ви ж знаєте, що для компенсації витрат на житло, згідно змін в законодавстві, вимушено переміщені українці мають на протязі 3 місяців або знайти роботу, або стати на облік в центр зайнятості. У зв'язку з цим на протязі першого кварталу 23-го року, 24-го року, я вибачаюсь, ця кількість у нас зросла, я ж говорю, майже в 2 рази.
Пане Валерію, ви ще згадували про те, що чимало людей із статусом безробіття, зокрема серед чоловіків, це передпенсійного віку, то це йдеться про осіб до 60 років, чи, можливо, є і старші 60, які, на жаль, не мають достатнього стажу для отримання пенсії.
Так, є в нас такі люди, тому що відповідно до пенсійного законодавства, щоб піти на пенсію, потрібно мати певний стаж. І можна піти на пенсію в 60, в 62, до 65 років. Якщо до нас приходить безробітний, який старше 60 років, приносить довідку з пенсійного фонду, що дата призначення пенсії у нього там 65-й рік чи 62-й рік, то такі люди мають право у нас перебувати на обліку. Але якщо людина є вже пенсійного віку і отримує пенсію, відповідно до законодавства, права на статус безробітного такі особи не мають. Вони можуть скористатися нашими послугами, вакансіями, ми їх облікуємо, але без статусу безробітного.
Ну і ще уточнити, то стосовно ось цих людей старше 60 років, то вони можуть стояти до пенсії, та, чи до того відповідного віку, чи рік, чи скільки часу?
До того моменту, допоки їм не буде призначено пенсію відповідно до пенсійного законодавства за віком.
Зрозуміло. Пане Валерію, ну і не можемо не запитати вас стосовно умов чи пропозицій для наших ветеранів, зокрема і поранених, чи є якісь вакансії для цієї категорії наших співгромадян, чи часто вони звертаються до вас за допомогою і що ви їм можете запропонувати?
Так, до нас йдуть хлопці і дівчата, які були демобілізовані, скажімо, по різним причинам, хтось по здоров'ю, хтось по сімейному стану. В 23-му році таких людей у нас було небагато, близько 100 осіб. Скажу вам, що за перший квартал 24-го року до нас прийшло 270 людей. 31 військовослужбовець працевлаштований. Я не можу сказати, що у нас є якісь певні вакансії, так, які ми там суто для військовослужбовців. Ні, у нас такого немає. У нас весь ресурс, який має служба зайнятості, всі вакансії, які є у нас на обліку, ми все використовуємо для того, щоб допомогти військовослужбовцям знайти роботу. Ми розуміємо, що не всі з них можуть зразу приступити до роботи. Так? Ми спілкуємося, ми вивчаємо їхній психологічний стан. Хтось, можливо, вже готовий, хтось буде через місяць готовий. Це з кожним працюємо індивідуально. Що стосується професій і посад, ну, знайти роботу для військовослужбовця за останнім місцем роботи, ну, ви ж розумієте, це не та ситуація. Не гранатометник, ні стрілець в мирному житті ми такої посади не знайдемо. Тому ми орієнтуємось на освіту в першу чергу, яку професію має військовослужбовець до демобілізації мав, і в якій сфері він вже працював. Тобто найбільше у нас працевлаштовуються водії. Якщо військовослужбовець був мобілізований і служив, був слюсаром з ремонту, то так само в мирному житті в нас теж є особи, які були працевлаштовані на такі посади. То я ж кажу, в основному ми орієнтуємося на освіту і на місце роботи, на професію, якою володів військовослужбовець до моменту мобілізації.
Пане Валерію, ви говорите, що вивчаєте психологічний стан і працюєте з кожним військовослужбовцем індивідуально, то чи можете розповісти детальніше, яким чином це відбувається?
Так. У нас кожен кар'єрний радник проходить 2 рази в рік, а навіть деколи, що деколи буває і частіше, підвищення кваліфікації стосовно того, як спілкуватися, як працювати з такими категоріями громадян, як вимушено переміщені українці і як учасники бойових дій. Таким чином, кожен кар'єрний радник має там декілька своїх клієнтів, військовослужбовців, він їх знає, він з ними спілкується, він знає їх потреби і має усі навики для того, щоб якісно і коректно надавати послуги служби зайнятості.
Пане Валерію, але повертаючись до ветеранів, зокрема поранених, чи є якісь вакансії, чи є звернення від інвалідів війни, які повернулися з фронту і теж, можливо, не хочуть сидіти вдома, а хочуть знайти якусь для себе цікаву роботу?
Так, у нас є така статистика, 15 осіб станом на 1 квітня у нас було військовослужбовців, які прийшли до нас на облік за пошуком роботи і мали посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Зараз, якщо ви слідкуєте за активними програмами служби зайнятості, є така програма компенсації роботодавцю коштів за створення спеціалізованого робочого місця для особи з інвалідністю. Там близько 100 тисяч. Це перша, друга група інвалідності. Тому за перший квартал у нас було, якщо я не помиляюсь, 5 чи 6 компенсацій таких видано. От, тому під дані компенсації можуть попадати при працевлаштуванні також військовослужбовці, які мають інвалідність внаслідок війни. Я ж кажу, у нас 15 осіб таких за перший квартал вже було.
Пане Валерію, ну і на сам кінець, то цікаво стосовно все-таки пропозиції роботи, як їх багато, чи є дійсно можливість безпосередньо працевлаштуватися там протягом кількох днів, чи це треба дійсно 3 місяці чекати, можливо, довше. Від чого це залежить, чи можете пояснити?
Щодо пропозицій роботи, у нас їх вистачає. У нас є створено єдиний портал вакансій, де акумулюються усі вакансії, які є в службі зайнятості, усі вакансії, які розміщуються на порталах пошуку роботи, таких як Work.ua. Тут же, знову ж таки, все залежить від мотивації, від бажання і від можливості особи знайти роботу. Приходять до нас такі люди, які на перший, другий день уже працевлаштовуються, вже їм підібрані вакансії, вони пройшли співбесіди і працюють. Є люди, які перебувають на обліку по 2-3 роки. Такі в нас теж є в статусі безробітних. І з цими людьми ми теж якби працюємо і нічого якби зробити не можемо, коли людина не має бажання працювати, розумієте? Тому все залежить від, перше, від особи, і друге, від тих ресурсів, які є у нас як служби зайнятості.
Пане Валерію, ну і бачили, наприклад, соцопитування від ветеранів, де вони якраз говорили, що для них все-таки рівень зарплати вже в тилу не відповідає тим потребам, до яких вони, можливо, звикли, отримуючи там від 50 до 100 тисяч гривень чи навіть більше, то які середні пропозиції по нашій області і чи дійсно ветеранам вони не підходять?
Я вже говорив, що у нас дуже багато військовослужбовців працевлаштовані на посади водіїв. От, і саме на ці вакансії у нас заявляються найвищі заробітні плати, там від 30 до 40, 50 тисяч гривень. Середня заробітна плата по вакансіям, вона там, враховуючи те, що є мінімальна заробітна плата, так, то якби середня в районі 12-13 тисяч. Але є вакансії і на 16 тисяч, і на 20 тисяч, і на 25. Ну і, звичайно, є така левова частина вакансій, де зазначена, на жаль, мінімальна заробітна плата.